Доброго ранку, Україна, 2 березня. Ситуація станом на ранок на 9 годину. Північний напрямок, південно-східний, південь, скажем. Трошки менша інтенсивність по південному напрямку, по південно-східному, по півночі. І, і, і з вечора, особливо вночі, ці суїцидальні атаки, намагання продавити лінію оборони, артилерія, міномети, і малі піхотної групи, і більші піхотні групи. Лізуть, не знаю, під якими вони там, що вони там їдять, які вони там віщества вживають, але ну, це ненормально. З казаками зранку там э, виходили з позицій, то таке враження, вроді вони вирішили всі там залишитися в Бахмуті, а там поля в міських забудовах ну, Але це таке Якщо коротко, що можна сказати, ситуація по Бахмуту а, досить тяжка, а, але наразі а, вона контрольована силами оборони. Сили оборони визначені рубежі тримають і виконують свої бойові завдання. Інших завдань поки по Бахмуту немає. Але ж, друзі, проведемо таку паралель. Чим довше стоїть місто Бахмут, тим голосніше лунають заяви отих прихвестнів бункерного старого діда. Китайців, австріяк. Орбана, Шольца з Макроном. Китайці вообще придумали мирный план. От уже підсовують. Це все робиться для чого, друзі? Весь світ спостерігає за обороною Бахмута. Чи Бахмута. Це все не просто так. На фронті є не менш гарячіші, а може навіть навіть і гарячіші точки, такі як Вогледар. Але медійно у світі відомо за Бахмут. Тому весь світ спостерігає, що там відбувається. І дивлячись на те, як путінська армія вже стільки більше, ніж 6 місяців, намагається взяти Бахмут, то світу стає зрозумілим, що щось тут не так, що то не слова з ділом розходяться. Тому тим, хто не розумів до цього часу. Чому такою важкою, дуже важкою, тяжкою ціною потрібно тримати. Пахун? Я думаю, коротенько доповіли, що сам бах, маленьке містечко в Донецькій області, сам по собі, він став вже уособленням тієї України, цієї нашої України, яку наразі хочуть все-таки є сили деструктивні, як і зовні у світі, так і всередині нашої країни. Це-таки розірвати на шматки, але їм це не вдасться. І оці всі потуги а, наших підпівало, уже де поділося 2000 літаків, 3000 танків, 400 тисяч войз, які наступали, вже всі забули. Да? Але ви що я вам говорив? Фіксуйте, хто це в наш, е, медійне, наше поле заносить. Це наші, ну, так сказати, наші. Блохери, підпівали, воєнні експерти, це ж не просто так, це живлення одної цепі. Хто може думати, той думає, хто не думає, ну то таке. Тому з цим також зрозуміло, я думаю, тут життя йде своїм шляхом. Якщо коротко підсумовуючи, чим е, ближче підходить уже той жаданий ленд-ліз. І чим суїцидальніші стаються потуги тієї недоармії не маленького бункерного мила, тим стає всьому світу зрозуміло, що Україну військовим шляхом вони перемогти не можуть. І намагаючись вирвати, отам, вийти на межі Донецької і Луганської області, щоб о, якийсь переговорний процес мати свою позицію, цього теж не буде. Це не значить, що не буде тяжких боїв, не буде суїцидальних атак. Вони всі будуть. Але вже перспектива для держави наразі не така, як була раніше. І завдячи завдячуючи захисникам Бахмуту, які на весь світ показали, що таке російська армія, це в Бахмуті зав'язла там не тільки чисто військові аспекти, але там більш і політичні, і економічні. Тому тим, хто говорить, що Бахмут там чи не надо тримати, я думаю, цього досить, щоб зрозуміти, для чого це треба було тримати. Ціною такий жертво. І е, наші казаки кров'ю писали історію оборони Бахмута історію України і це вже назавжди. Так що, друзі, вірте Збройним силам, тримаємо стрій, маємо холодну голову, як казав наш побратим Мадіар. І Гаряче серце, все буде Україна. Україна сильна, ми обов'язково переможемо в цій тяжкій війні. Слава нації до смерть ворогам.